Доброго ранку, любі малята! Сьогодні у нас свято, День печива. До нас у гості завітала лялька Катруся і принесла нам гостинці. А давайте розглянемо, яке буває печиво.
Дуже печиво люблю я і завжди я ним смакую. Люблять печиво усі, і дорослі, і малі. Давайте з вами теж пригостимо нашу гостю і зліпимо печиво з пластиліну для Катрусі і її подружок. Для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін і дощечка. Відщіпуємо шматочки пластиліну, скочуємо з них кульки і притискаємо. З пластиліну різного кольору відщіпуємо маленькі шматочки, скочуємо кульки і прикрашаємо печиво. Печиво таке чудове, солоденьке, кольорове, дуже печиво люблю і подружок пригощу. Малята, вам сподобалось наше печиво? Зробіть і ви. До побачення!